Пам'ятаєте тих качечок, які в 92-му році вирвались у Тихий океан і стали зірками інтернету? Так от, сьогодні ми не про факти, а про реакції людей. Бо коментарі під цим постом – це просто золото. Видела эти фото, думала ИИ. І правильно думала, бо більшість фото, що гуляють мережею, це не документальні. Просто не може бути, бо подія трапилась у відкритому океані. Де ж там камери? Даже утки путешествуют, а люди нет. Іронія долі, але це правда, це факт. Іграшки справді подорожували десятиліттями, а деякі навіть дісталися до Північної Атлантики через Арктику. Тож науковці ретельно відстежували їхній шлях, моделюючи океанічні течії. Вони зробили таким чином наукові дослідження. А бобри, лягушки і черепахи утонули? О, це вже натяк на критичне мислення. Ні, всі чотири види пластикові, легкі і водорезистентні, тож вони не могли потонути. Могли трошки пошкодитись, але або забруднитися, але точно не потонути. Тому, коли ви бачите фото з одними качечками, знайте, що це 100% фейк. А сколько ж съели животные? А если их проглотит акула? Тож я говорю, даних про масове поїдання качок немає. Это символ безалаберности человека, убивающего планету. Ну, тут я згодна на всі 100. Історія допомогла науці, але одночасно стала таким нагадуванням, наскільки довго наш пластик живе у природі. Тож вердикт – думай перше, ніж кидати, навіть качечку. А ще серед коментаторів були мої абсолютні фаворити. Такі люди-інтроверти, які просто позаздрили качечкам. Мовляв, у них навіть сонцезахисні окуляри є, а ми все ще в офісі сидимо. Тож підсумок. Ця історія – ідеальний тест на критичне мислення. Бо навіть оці милі качечки нагадують, не все, що красиво і вірусно виглядає, воно правда. Завжди питайте себе, звідки це фото, хто це сказав уперше і чи є джерело. І ви вже на крок ближче до істини. А якщо вам подобається такий формат, ставте лайк в коментарях, діліться своїми улюбленими історіями і підпишіться, щоб не пропускати наступне дослідження міфів. До побачення!